Всіх вітаю! Продовжую роботу над своєю сонячною станцією. І суть в чому буде, щоб знати, скільки вимірювати, скільки сонячні панелі конкретно виробили, бо по додатку то таке, там ще ж є ка пе де інвертора, який, мабуть, ватт сто - сто п'ятдесят з'їдає. То у мене ось є такий автомат, який я виставив ось за, з п'ятнадцятого серпня, вересня по сьогодні дванадцяте, чого в нас там, жовтня. Ось двісті ватт я спожив лише від сонячної станції, яка у мене ось на горі навісу стоїть, стоїть. І ось ця сонячна, верніше, ось ця батарея на десять кіловат, там трошки більше, як виявляється. Ось то вже час під'єднувати, почались відключення, то щоб не було, е- ну, завжди був заряджений акумулятор, то я вночі хочу ставити по ночному тарифу. На вхід ось уже тут два дроти підготував, ось завів від лічильника. Ну і це, що ось з інвертора вивелось. І на точно такий автомат зараз я встановлю. Це все підключу. Він, до речі, програмується, можна автоматично ставити години, коли він вмикає, вимикає. УЗОшка є тридцять чи п'ятдесят міліампер. Максимальний струм виставляється будь-який, ну і лічить він, відповідно, спожиту енергію. Ось безпосередньо ще один такий, він трошки, коробка точно така, а зовнішньо трошечки по-іншому виглядає. Ось безпосередньо цей автомат. Ну і кому цікаво, інструкція, можливо, комусь цікаво буде, що там пише, то на паузу ставте і читайте. Ну, тут як додаток під'єднати, різні додатки є. Я Smart Life поставив. Ось і зараз я його встановлю, так, на дінрейку і буду під'єднувати. Ось так він виглядає. Цей у мене вже умовно місяць без пари днів відпрацював попередній. Я їм задоволений, то взяв інший. Наступний такий. Ось. І е, перший я брав на розетці за скільки там, двісті, за дев'ятсот гривень. Цей на промі знайшов за сімсот шістдесят, здається. Ось, до речі, якщо чутно, ввімкнувся інвертор охолодження. Так, встановив я другий автомат. Він, на жаль, кольоровий і погано і очима видно, і камера теж незручна. Ну, що зробиш, мабуть, яка поставка у продавця було, була, таку і поклав. Ось, ну і в самому додатку, так, як бачите, я перейменував вхід на споживання, вихід на споживання, тобто в одному я вихід на споживання Буде те, що дає сонячна станція, а вхід на споживання те, що дає мережа. Ну, можна перейменувати до зручності. Ну і сам, як виглядає інтерфейс. Ось нуль цілих чотири десятих кіловата поки що зайшло на батарею, я вимкну потім, тільки по ночному тарифу. Ну і кому цікаво, у нас є Settings, можемо налаштувати абсолютно всі параметри. Зараз струм витоку, це умовно узошка, температурне обмеження, струм відключення, так, ну, відключення автомату я поставлю потім тридцять ампер, здається, <clears throat> все, можливо, менше. Максимальна напруга відключення, так, як реле напруги працює. Мінімальна напруга відключення, це теж поміняю. Ось, ну і, мабуть, це switch alarm, це спливаючі обмеження. А, все правильно, да, більше тут нічого нема. Ось, і що ми тут ще можемо бачити? Ну, час затримки, якщо там якісь обмеження спрацьовують, які ми вилаштували. Ну і є, де у нас таймінг, здається. Так, де ми можемо зробити календар. Ну, перше, це час до відключення, можна зворотній відлік е- якраз налаштувати, де тут add, коли буде вмикатись, по яким дням, ну і по яким дням вимикатись. Ну, вірніше, години, вимкнення, вимкнення. Ось то така річ. Ось. Ну і коли, давайте я вимкну, коли я вже тут, зараз я вимкну зовнішню мережу. Так. Ну і сонце зараз, давайте. Ось таке сонце з такою, з таким небом. І глянемо, що у нас зараз видає панель. Зараз воно ж то стрибає, скільки? триста шістдесят вольт, один і дев'ять ампер на, з, з панелей на батарею дев'ять ампер іде, ну або сімсот-шістсот ватт з сонця. Ну і на самій панелі, вірніше на B M S, ми можемо що побачити?
Теж ті ж дев'ять ампер. Температура. Ну і умовно у мене майже місяць працювало воно. Нагадаю, включив я, здається, п'ятнадцятого чи шістнадцятого вересня, зараз дванадцяте жовтня. І ось тільки шістнадцять циклів батарея спрацювала. Тобто навіть менше, ніж цикл на добу. Хоча весь будинок повністю весь живиться, окрім зарядки електромобіля. Поки що. Це два бойлери, чайники, мікрохвильовки, духовки. Ось на це все, ну, вистачає. Далі буде сонце менше, відповідно, батареї не буде вистачати, тому я і під'єднав, ось, щоб на вхід можна було вмикати з зовнішньої мережі, заряджатися, тим паче зараз почались відключення. Ось такі, ну, достатньо сильні. Ось то, щоб завжди батарею тримати у зарядженому стані, буде по нічному тарифу вночі струм я поставив двадцять ампер, по кіловату умовно за годину буде заходити там протягом семи годин з мережі сім кіловат в акумулятор. Ну, коли він заряджиться, то відповідно відключиться. Ось, на цьому все. Якщо є якісь запитання, пишіть, кажіть. Да, бат-, пане, системою всією я повністю задоволений. Ось хотілося б більше енергії, ну, все ж таки вже жовтень, тому так. На цьому все. До побачення.